Ми будемо працювати по алфавіту, тому я слово надаю Бідасюку Андрію Леонідовичу, який висунутий Хмельницькою міською організацією Молодіжною партією України.
Зараз подружуся з апаратурою. Доброго дня. Доброго дня, шановні студенти, викладачі, колеги, друзі. Серед цього залу є багато моїх друзів, знайомих і, можна сказати, і братів, сестер моїх знайомих. Я дуже радий. А, ближче треба, так. <laughs> Я дуже радий сьогодні з вами зустрітися і хотів би нашу, можна сказати, розмову, якщо можна так сказати, побудувати таким чином, що спочатку я розкажу трохи про себе, потім розкажу своє бачення і розкажу свою програму. Тобто, дякую, кажете. <laughs> Мене звати Бідасюк Андрій Леонідович, мені 24 роки, хмельничанин, народився в Хмельницькому, виріс в Хмельницькому, навчався в Хмельницькому і не лише. Маю дві освіти, дві вищих освіти, зараз навчаюсь на третій, економічній. Активно займаюся громадською політичною діяльністю вже з 2004 року. Всі пам'ятаємо ті прекрасні часи, революції, надії нації і все. Я тоді вже розпочав діяльність в своїй першій громадській організації «Молодь, закон, справедливість», яка займалася саме захистом прав студентів від деканів, від інших всяких життєвих ситуацій. Дана організація діє до цього часу, і в місті ми маємо, сказати, репутацію досить сильної і, сказати, такої непоступливої організації, яка досить до цього часу діє, займається не лише захистом прав. Я очолюю міську організацію політичної партії, молодіжної партії України, Хмельницької організації. Не хотів, але пізніше мене переконали. Чому? Тому що саме моя позиція з 2004 року вела організацію, мою молодіжну організацію до великих висот захисту прав серед не лише навчальних закладів, а й міста. Ми захищали в судовому порядку права студентів МАУПа, які не видавали їм дипломи. Ми їздили в Київ і добивалися позитивного рішення. Ми захищали і на рівні міської ради інтереси студентства. На даний час ми проводимо стажування. Тобто ми працювали. І тому Члени організації вирішили мене видвинути. Щодо моєї програми. Я довго думав, що потрібно місту. І відповідь прийшла сама собою. Я стикнувся з життєвими обставинами, і багато хто з вас стикається, особливо хто проживає в місті, не є, як казати, з області чи з інших країн, це індивідуальне опалення вдома, тобто утеплення домів і індивідуальне опалення. Холодно вдома досить часто, тому що наша країна в більшості перебуває в холодні пори року. І проблема, перше, що я, коли прийду, стану міським головою, я дозволю індивідуальне опалення. Це дозволить жителям мати якісне послугу, це тепло вдома тоді, коли їм потрібно, і в такій кількості, як потрібно. Другий мій пункт передвиборчої програми – це утеплення дитячих садків та шкіл. Ми, як молоді люди, ну, в більшості вас ще немає дітей, а мої, скажімо, друзі, мої знайомі мають багато дітей. І виникає проблема в місті в тому, що діти постійно хворіють. Постійно хворіють в дитячому садку, в школах. Чому? Тому що холодно, тому що неправильно побудована система опалення, тому що постійні сквозняки. Є у всьому світі вирішується досить просто це питання. Береться, утеплюються ці дома. Це невеликі кошти, але міська влада не виконувала ці напрямки і говорить про інші напрямки в своїх передвиборчих програмах. Саме наша організація виходить не з того, що потрібно декларувати. Ми говоримо ті кроки, які потрібно діяти. І утеплення домів вирішить дане питання досить швидко і якісно. Діти будуть менше на протязах, менше будуть змерзати і будуть більше навчатися, ніж <clears throat> хворіти вдома. Хоча дітям все подобається навпаки. Також ми звернулися до тої проблеми, що дитячі та спортивні майданчики зараз в дуже занедбаному стані. У нас в пісочницях немає піску, якого не завозили за десятками років. Самі батьки скидаються, завозять, самі батьки ремонтують майданчики в більшості, або це роблять спонсори під вибори. Ми говоримо ні такої події і, сказати, і готові з перших же днів відновити ці майданчики спортивні та дитячі. І не лише відновити, а побудувати нові. Тому що старі вони будувалися за старими там вимогами, потребами дітьми. Зараз є набагато кращі майданчики і цікавіше для дітей, і більш краще для молоді, для розвитку спорту. Візьмемо приклад, в парку Франка є досить гарно побудований вуличний тренажерний зал. Да, можна сказати. Тобто такі майданчики мають бути не лише в одному кінці міста, мають бути як мінімум в кожному районі. <clears throat>
Так, час.
<laughs> Завершена хвилина. Моя передвиборча програма десь вам зараз має роздаватися, і ви можете більш детально ознайомитися з моїми кроками, першими кроками, які я, як міський голова, якщо ви мене оберете, буду виконувати. Можу сказати, що це не єдині кроки, які передбачаються. Я молода, активна людина, яка відкрита для спілкування і готовий завжди от, бачити вас, завжди спілкуватися з вами, і ваші побажання для покращення роботи завжди буду приймати і будемо разом працювати. Дякую.